Понеділковий ранок активісти народної оборони зустріли в повній готовності. Біля входу до будинку з левами нові барикади у випадку штурму. Горять вогнища, аби зігрітись, та є впевненість, що зміни на краще будуть обов'язково.
Народ відстоює свою думку, свій, свій порядок, хоче, щоб було, було нормально все було.
Ользі Федорівні сімдесят два роки. Вона інвалід другої групи, але з самого ранку на ногах. Вона відповідає за гарячі напої для активістів. Жінка не шкодує себе, бо знає, робить все правильно.
Хотіла, щоб мої діти нормально прожили, внуки, а то життя немає інакше.
Активно у приміщенні обласної адміністрації працює і медпункт. Всі небайдужі зносять сюди ліки. Тут їх сортують і відправляють до Києва. Чернівецькі активісти за медичною допомогою звертаються рідко. Більше потрібна психологічна підтримка.
Підходять, питаються, хочуть хоча б розговоритися, переживають, хвилюються дуже. Ну, а все остальне, люди підходять і запитують, що потрібно. От ми складаємо списки, які необхідні ліки на першу допомогу, і потім ми складаємо це все в бандерольки, відправляємо на Київ.
В коридорах людно, але не гамірно. Правоохоронці та активісти мирно співпрацюють. Виконують свою роботу і працівники обласної ради та адміністрації.
Пріоритет нас, чиновників, раз ми отримуємо заробітну платню із державного бюджету, виконувати свої безпосередні функції. Тому що сьогодні прості рядові громадяни не повинні страждати від політичного протистояння.
Немає лише голови ОДА та його першого заступника. Кажуть, їм заборонили сюди приходити.
Коли народний депутат України, який є членом Народної ради, повідомляє першого заступника голови обласної державної адміністрації, що Папієва Михайла Миколайовича ми не пустимо в обласну державну адміністрацію. Я сприймаю це як повідомлення, яке заслуговує на увагу.
Народний депутат Олександр Фищук, в свою чергу, стверджує, що він лише рекомендував Михайлу Папієву та Георгію Галицю не приходити сюди, аби не провокувати людей.
Ви подумайте про наслідки, коли будуть кричати ганьба, коридор позору. І не виключний варіант, що знову е, спровокується ситуація, що будуть е, вимагати від губернатора написати заяву, як в інших областях це було.
Також погоджується народний депутат, поки що лише рекомендаційний характер має влада Народної ради.
Якщо хочете знати мою позицію, то я можу сказати.
Вони будуть не керувати, а лише контролювати діючу владу. Все може змінити позачергова сесія обласної ради, але її нема кому скликати. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.